ХАМАС погодився на пропозицію Трампа про перемир'я. Водночас ХАМАС наполягає на гарантіях, що після закінчення шістдесятиденного перемир'я продовжаться перемовини, а бойові дії не поновляться. Палестинський терористичний рух ХАМАС підтвердив, що дав позитивну відповідь на останню пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про припинення вогню в секторі Газа. Про це повідомила газета The Times of Israel. У пропозиції йшлося про перемир'я терміном на шістдесят днів і про звільнення заручників. Представники Хамасу заявили, що готові негайно розпочати непрямі перемовини з Ізраїлем. Цитата. «Рух Хамас надав свою відповідь братським посередникам, яка характеризувалася позитивним настроєм. Він повністю готовий з усією серйозністю негайно приступити до нового раунду перемовин про механізм реалізації цих рамок». Кінець цитати. Йдеться у поширеній заяві ХАМАС. Очевидно, братськими посередниками виступали Катар і Єгипет. У той же час, як пише видання, посилаючись на інформоване джерело, відповідь Хамасу, цитата, містила три застереження з ключових питань, які можуть стати важкою для подолання перешкодою. Кінець цитати. Зміст застережень газетою не наводиться. За даними ізраїльського інформаційного порталу Інет, ХАМАС наполягає на гарантіях від Єгипту, Катару та США, що після закінчення шістдесятиденного перемир'я продовжаться перемовини, а бойові дії не поновляться. Джерело ізраїльського видання також стверджує, що прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу та Дональд Трамп планують оголосити про угоду сьомого липня під час особистої зустрічі.
Раніше ХАМАС поширив заяву, в якій говорилося про рух, що рух проводить консультації з лідерами палестинських сил і фракцій з приводу пропозиції Сполучених Штатів Америки, отриманої через посередників. Газета The New York Times повідомила, що новий лідер військового крила Хамасу Із ад-Дін Аль-Хаддад заявив, що він або укладе почесну угоду, щоб назавжди припинити війну в Газі, інакше конфлікт перетвориться на, цитата, «визвольну війну або війну мучеників». Кінець цитати.